Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування повидла. Повидло з яблук. Повидло густе та ще й з апетитними дольками. Це повидло із дитинства, яке виходить дуже смачне, хоч ми його й не перетираємо через сито, і не перебиваємо блендером, але ж повидло дуже вже смачне. Як таку смакоту приготувати? А легко й просто. Ми його готуємо за принципом із саду-на стіл. У саду дозріли яблука. Це білий налив. Щедро вродила яблуня. Яблучка невеликі за розміром, бо дуже рясно, щільно сидять на гілках. Яблучка ми помили і нарізали дольками. Будь-якими дольками нарізали. Почистили яблука від шкірки і нарізали дольками так, щоб не було залишок серцевини. А нарізали будь-як, тому що білий налив дуже добре розварюється. Ось. На кілограм нарізаних яблук додаємо 650-700 грамів цукру. Все змішуємо, перемішуємо і залишаємо яблука із цукром щонайменше на 3 години. Яблука пустять сік, а цукор швидко розтане. Ось минуло вже 3 години. Дольки яблук плавають у солодкому власному соку.
Ставимо каструлю на вогонь і з моменту кипіння варимо 15 хвилин. По 15 хвилин повидло будемо варити тричі. Поварили 15 хвилин і відставляємо каструлю із вогня для повного охолодження, щонайменше на 3 години. І так ставимо й другий раз варити повидло щонайменше 15 хвилин. І знову охолоджуємо. Ось варимо вже третій раз повидло. З моменту кипіння, звичайно, будемо варити 15 хвилин. Що 2-3 хвилини помішуємо, бо повидло вже стає густим, щоб воно не прихопилося до дна каструлі. Варимо вже на менше середньому вогні. І ось наше повидло уже готове. Вимикаємо вогонь. Ще гарячим повидло розливаємо у слоєчки, у стерилізовані слоєчки і відразу накриваємо кришкою. Перевертаємо слоєчки догори дном, накриваємо їх рушничком і залишаємо так до повного охолодження. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Поширте відео друзям, а хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше повидло з яблук. І ми з вами будемо жити, поживати і горя не знати. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Як охолоне повидло, буде густим, аж ложка буде стояти.